В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, так склалося в цій реальності, в цій дійсності, потьмареній гріхом, що кожен із нас в різний час відчував хвороби, відчував недуги, важчі або легші, які по-різному протікали. І протягом історії люди постійно ставили собі питання, яка хворо... яка природа цих недуг, чому в якийсь момент нам стає погано, настільки, що це сильно міняє наше життя в гіршу сторону, що це, можливо, навіть приводить до смерті, і що з цим робити, як із цим боротися. Люди багато ставили собі цих запитань, шукали способів, шляхів. І найчастіше приходили до висновку, що недуги – це якесь покарання, воздаяння від вищих сил. І навіть серед християн до сих пір існує таке уявлення, що недуги, якісь хвороби – це кара Божа за те, що ми коли-небудь що-небудь зробили не так. І, в принципі, у деяких святих отців наших теж зустрічаються такі погляди, але вони зустрічаються з більше педагогічною метою, для того, щоб тим, які ліняться, ліняться приходити в храм вчасно, або ліняться взагалі приходити в храм, які ліняться боротися зі своїми пристрастями, у кого там такі є, які пристрасті. Хтось може дуже запальний, сильно, хтось може якось інакше ще свої пристрасті проявляє, не просто проявляє, а якось вирощує їх в собі і леліє їх, і плекає. Але насправді Господь наш – це ж не ментський ком, який б'є нас по голові за те, що ми зробили щось не так. Проблема полягає в іншому. Проблема полягає в тому, що дуже часто люди ці недуги, ці хвороби якісь, вони їх спричиняють самі собі. Тому що наш світ, це він не просто такий, от як ми його бачимо. Насправді наш світ, такий, який сотворений світ, це енергія, яка коливається на певній частоті, і це інформація. І кожна людина – це теж якби потік інформації, яка є в її енергії, енергії нашого життя, яка є. І коли відбувається якесь порушення цього, те, що ми називаємо гріхом, тобто помилка, промах, непопадання в ціль, несповнення нашого призначення, нашої ентелехії. Ми вже в попередні дні, хто був, розшифровували, що це означає.
І тоді в людині от стається ця інформаційна помилка. І відповідно вона спричиняє те, що нам стає погано, що або якийсь орган, або наша свідомість, або взагалі там більша частина тіла починає функціонувати не так, як треба, не так, як її задумав Творець. Виникає оця от помилка. І від більшості недуг можна ісцілитися молитвою і покаянням. Від більшості недуг є дуже прості ліки. Треба побільше радіти життю. Треба побільше сміятися. Треба побільше проявляти любові один до одного, проявляти милості, проявляти прощення. Тому що ми дуже часто носимо у себе за пазухою купу каміння, ми носимо злість, ми носимо образи, ми носимо якесь заздрість, носимо відчуття того, що ми недооцінені. Ми все це носимо, а потім ми переживаємо і думаємо, а чому нам так важко по життю? Чому ми постійно втомлені? Чому у нас хребет згорблений? Чому ми не можемо літати? Чому у нас очі постійно закриваються і немає сил взагалі ні на що, просто типу, впасти типу, і лежати? Тому що самі це носимо. Звичайно, можна і варто приймати ліки від якихось недуг, які у нас є, якщо у нас там щось болить, або якщо ми заразилися якоюсь інфекцією, або якщо у когось якісь хронічні захворювання. І треба, тому що це теж підтримка нашого фізичного тіла. Але треба пам'ятати, що це лікує тільки наслідки, це лікує симптоми, воно не ісціляє причину. І є дійсно злі сили, які можуть вплинути на людину. Дійсно є ті істоти, яких ми називаємо демони, біси, які впливають на людину злим чином. Бувають і деструктивні впливи, буває те, що називається там навіть чорною магією. Багато хто зараз не схильний в це вірити, але воно є. І ці сили, вони існують, вони дійсно працюють, але знову ж таки часто люди схильні перебільшувати їх. Вони там схильні схилити на те, що мене врекли, або біс попутав, або якось там іще. Коли біс по-справжньому попутає, то це буде зразу видно. Це ти, таких людей іноді, іноді помічаєш, ну, рідко, правда, тому що вони в основному ховаються, але це, ну, по-справжньому видно. Це не означає, що якщо я з'їв в піст зайвий пончик, то мене обов'язково біс попутав. Тому що біс так не путає, у, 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 він на, на, на таку дрібницю не розмінюється, у нього завдання повище.
От нашу владу деяку, от там дійсно в них біси сидять, оці от е, глобальна влада, оце от правління глобальне, яке поневолює народи, яке наш народ обкрадає, знищує його, оті от, які на, на нас війною йдуть, отам от уже серйозна бісовщина. А з'їсти зайвий пончик, то нічого спільного з цим немає, то просто наша нестриманість власна. Але кожна така деструктивна дія, вона, вона так же само енергетична і інформаційна. І вона може тільки посилити ту помилку, яка вже є в самій людині. Той гріх, який допустила сама людина. Тільки так воно може підсилити його. Ми знаємо дуже багато історій про те, що ніякі деструктивні впливи не брали святих людей. Ті, які постійно були в спілкуванні з Богом, ті, які постійно творили молитву, ті, які постійно Божу благодать в себе впускали і яка їх міняла і переображала. І вони, ще будучи в земному житті, вони вже жили в цій божественній дії. І їх не брали не тільки такі деструктивні сили, там, енергетичні чи якісь іще, їх дуже часто не брало навіть те, що було отут от на землі. Ми знали, що ми знаємо із передань, що мучеників дуже часто не, не палив вогонь, коли в них стріляли стрілами, об них стріли ламалися. Юрія Переможця, наприклад, кинули в гаряче вапно, і воно йому не зашкодило. Когось в смолу кидали, і вони з неї спокійно виходили. Були такі, яких кидали левам там на, на з'їдіння, а леви їх не їли, а підходили навпаки, там руки лизали, там терлись об них, там гладили. Тобто навіть стихії світу цього їм, їм не заважали. Були такі, які проходили по воді, які проходили по повітрю, коли їм це було потрібно. І це бачили інші, і це інші засвідчували. Ми знаємо історію Кипріана і Юстини. Кипріана, який був дійсно сильним чорним магом, і якому поставило завдання, як зараз модно говорити, на дівицю зробити приворот, але вона була дуже віруюча, і їй ніщо не брало. І Кипріан побачив, що сила Господня набагато більша за його силу. І він відкинув те все, і він став дійсно віруючою людиною, так що його аж єпископом поставили. І це дуже-дуже показовий приклад. І найкращі ліки від будь-якої недуги, чи це легка недуга, чи це недуга, яка дійсно викликана шкідливим впливом, це сповідь і причастя. Тому що коли ми сповідаємось, ми каємося в своїх гріхах, і коли ми просимо про це Бога, то Господь виправляє наші помилки. А коли ми приходимо до сповіді, не просто ще й каємося, ще й приходимо до сповіді, то молитва священника ще й допомагає нам в цьому. Тобто через священника, через його благословення звершується оце от таїнство. Коли ми приймаємо святе причастя, ми приймаємо Христа в себе. Його тіло стає нашим тілом, Його кров тече в нашій крові.
І тоді ніяка зла сила не може жити в нас. Вона не може в нас просто-напросто ніяк існувати. І тому сповідь, причастя, іноді там соборування, свята вода – це є найкращі ліки від усіх недуг, які тільки, тільки можуть, можуть бути на, на цьому світі. Треба тільки приступати до цього з вірою і з відкритим серцем, і зі щирим бажанням прийняти цю дію Божу, прийняти її в себе. І коли це відбувається, то ми воістину будемо здоровими, ми будемо щасливими, ми будемо гармонійними, і нам не буде нужди шукати якихось інших засобів для того, щоб наше життя покращити. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.